3 травня 2023 року. Херсон під масованим обстрілом впродовж дня. Під вогнем залізничний вокзал і переїзд, будівельний магазин, супермаркет, автозаправка та житлові будинки. Загинули 24 людини, 51 поранений. Тамара Смолярчук 3 травня втратила матір та молодшу сестру.
Они жили на нашем микрорайоне Остров, и там, значит, с ноября месяца не было ни отопления, ни воды. Вот. И когда сильнее начались обстрелы, они переехали жить к моему брату в район Стеклотара. Там частный дом, и было отопление и тепло. Вот. И вот 3 мая прилетело прямо в их снаряд в их дом, и они погибли обои на месте. Маму звали Шахматова Варвара Стефановна. Она всю жизнь проработала в областной больнице, была медсестрой. Вот. А моя меньшая сестра, она была учительницей, работала 20 лет в 28-й школе. 4 выпуска сделала учеников, она учительница младших классов. Ее очень любили, во всем городе ее знали. Вы знаете, где не пойду, я вот ходила, мамину пенсию оформляла, и там ее ученики, везде ученики ее. Сестру звали Кирпиченко Елена Евгеньевна.
Близько 14-ї години російські військові обстріляли супермаркет. Лікарка Херсонського регіонального онкологічного центру Ніна Могила отримала поранення та контузію. На місці вона, каже, намагалась надати першу медичну допомогу своєму колезі, завідувачу гінекологічного відділення Олександру Моргунову. Але чоловік помер у лікарні.
Спочатку він приїхав в магазин, а потім я приїхала. Приїхала туди, чому? Тому що потім місто входило на комендантську годину на 3, по-моєму, 3 дні, да? П'ятниця, субота, неділя. І поїхали отак після роботи. Ну і сталося так, що попали під обстріл. Це був мій завідувач відділення, починаючи з 18-го року ми працювали разом. Це була дуже хороша, ввічлива, дуже чуйна людина, з котрим було працювати в задоволення.
Старша медична сестра гінекологічного відділення Валентина Поленяка була знайома з Олександром Моргуновим понад 40 років. Разом в онкоцентрі працювали із 1991 року.
Я йому асистувала в операційній, як операційна сестра, присутня на операціях. Він дуже гарно оперував, дуже гарно поводився з пацієнтами. Він був лучший у нас як хірург в диспансері, гінеколог.
Дуже чемний, добрий.
Чуйна, доброзичлива. Його зразу полюбили в колективі. І як хорошого хірурга, і як хорошу людину чуйну. Больні його сильно любили. І ми теж.
Олександр Моргунов очолював гінекологічне відділення більше 16 років, розповідає директорка онкологічного центру Ірина Сокур.
Він дав поштовх розвитку гінекологічного відділення. За всі роки роботи, це понад 16 років, він підготував 7 лікарів, які його учні, які стали першокласними лікарями-гінекологами. Як хірург він за весь свій час роботи, це понад 32 роки роботи в нашому закладі, він виконав понад 9 тисяч хірургічних втручань жінкам. Як людина він був дуже спокійною, врівноваженою людиною, любив пошуткувати, неконфліктний, він був надійний.
Під час окупації Херсона Олександр Моргунов відмовився співпрацювати з окупаційною владою, розповідає Ірина Сокур. Він не виїздив із Херсона, бо не міг лишити своїх пацієнтів. На той час в онкоцентрі залишались два лікарі.
Після деокупації, коли ще й погіршилася ситуація в плані електропостачання, виїхали, почалися обстріли і виїхали лікарі з променевої терапії, то Олександр Олександрович опанував ще одну професію лікаря з променевої терапії. У відділенні він був як господар. Відділення приємно завжди було зайти, там завжди чисто, затишно, спокійно, немає ніяких конфліктних ситуацій. Ще він живе в нашій документації, ще він живе в наших наказах і він живе в наших серцях. Вже півроку пройшло, але ця рана ятрить наші серця.
Старша медична сестра відділення анестезіології та інтенсивної терапії однієї з херсонських лікарень Тетяна Кириченко також загинула під час обстрілу супермаркету.
Она говорит, я пойду еще после работы в АТБ зайду, с мужем встретимся, она жила на Береславском, там. С мужем встретимся, пойдем в АТБ зайдем. Вот и все. На следующий день мы пришли на работу, ее нет. Потом уже нам сказали, что получилась такая трагедия.
Тетяна Кириченко була медсестрою анестезіологинею, працювала і в операційній, і в палаті, розповідає завідувач відділення Андрій Сис.
В нашому відділенні вона була одним з найдосвідченіших працівників, тобто у нас вона працювала більше 20 років. Вона була дуже відповідальним співробітником, вона завжди відповідально ставилась до своєї роботи, до своїх професійних обов'язків.
От, після початку війни наша старша медсестра, яка тоді працювала старшою медсестрою, вона поїхала в Німеччину, получається, виїхала, і Тетяна Володимирівна стала виконувати обов'язки старшої медсестри.
Зазвичай Тетяна приходила на роботу за годину до початку зміни і ніколи не запізнювалась, говорить завідувач відділення.
На телефоні дзвінки її телефон не відповідав. Уже тоді, знаєте, така стала, ну, тривога на душі за неї. Ми всі таке почуяли неладне. Ми тоді почали обдзванювати лікарні наші. От, в обласній лікарні вияснили, що туди потрапив її чоловік, але через деякий час він тоді помер. На жаль, вони тоді попали в самий епіцентр цього обстрілу.
Нагадаємо, 3 травня російські військові нанесли по цивільних об'єктах обласного центру щонайменше 18 цілеспрямованих ударів реактивними та осколково-фугасними снарядами, повідомив Офіс Генерального прокурора. У Херсоні та області 4, 5 та 6 травня місцева влада оголосила днями жалоби за загиблими внаслідок російських обстрілів. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.